Ще раз доброго дня, шановні друзі. 22 березня 2025 рік. Вінниця. Перший півфінальний матч волейбольної ліги 2025 з волейболу. Зустрічаються команди «Вінницькі Соколи», ближче до нас у синій формі. І команда «Браїлів», переможець регулярного сезону волейбольної ліги Поділля. Друга партія робить на користь на 2 партії 2-0 на користь Браїлова. Володимир Ревега. Валентин Урбановський, блокаут, піднімає цей м'яч і дуже невдало зараз зіграв шостий номер. Ну, це, напевне, десь так недолік, це відсутність досвіду, а можливо і школи волейбольної десь так. Ну, зараз це йому не завадило зробити рахунок 2-2. І на подачі Олександр Снір. Нагадаю, матч грається за форматом з 5 партій. Ілля Пальонко блокує Микиту Мацеру. 3-2. Вперше в цій зустрічі виходить вперед команда «Вінницький Сокол». Не дуже якісний прийом Валентина Урбановського, але піднімає цей м'яч. Андрієвський зі складної ситуації. Зараз Корнієнко перехитрив сам себе. Вистрибнув, треба було ставити руку туди, хоч якось там боротися. Так віддав м'яч Микиті Мацері. 3-3. Валентин Урбановський вийшов на заміну замість Олександра Метли і так і залишився. На майданчик. Олег Станічук. Рак. Лівою рукою Віктор Гриценко. 4-3. Браїлів веде вперед. Урбановський. Є прийом. Ваут П'ятий, шостий номер. Якось він сьогодні дещо не зібраний, на мій погляд. Урбановський 5-3. Є прийом. З двома відштовхується Андрієвський. Прийом Кушніра. Знову Андрієвський. Серія 4-5. Владислав Андрієвський. В аут пробиває. Ну, не пробиває, скоріше так накаток скидка від Юрія Матвієнка. 5-5 рахунок. Владислав Андрієвський. Буде атака. Андрієвський з другої лінії. Ну. Є шокаут. Від шістки. Шістка забиває шостий м'яч. 6-5. Сокол вперед. Прийом Станічука. Є, витягнули цей м'яч Соколи Вінницькі. А зараз Гриценко переграв 1 на 1. Ілю Корнієнка, який дещо не встигав вибудувати хоча б одинарний блок. Микита Мацера, 6-6. Блок Юрія Матвієнка спрацьовує 7-6. Браїлів попереду. А президент клубу Ігор Карпенко подає цей м'яч Микиті Мацеру. Обоє жмерівчан. Жмеринчан.
Ось такий перший темп з легесеньким дотиком Іллі Пальонко. Пальонки, напевно. 7-7. Прям є скидка Ревеги не дуже така ефективна. А блок Пальонка ефективний. 10-7 Вінницькі Соколи. Кривопридрій на прийомі зіграв. Дрєвський. Забиває Влад Андрієвський. 8-7. Другої лінії забиває Андрієвський. І зросточку в нього там всього нічого, як для волейболу. Тайм-аут бере Ігор Карпенко. За рахунку 7-8. В заміні сьогодні Вінницьких Соколів, ось вони там знову заховали за баскетбольним щитом. В заміні сьогодні, до речі, на заміні сьогодні Андрій Стахов, президент клубу, не часто він з'являється. На заміні сьогодні Владислав Карас. На заміні сьогодні Роман Вітов. Ще один гравець, четвертий номер, я його забуваю завжди щось. Ну і хто ще, хто ще, хто ще? Олександр Тарасов, другий пасуючий, 14 номер. Гриценко забиває цей м'яч, зрівнює рахунок 8-8. Віктор Гриценко. Ось у залі з'явилася команда Вибір розумних, вже є МЧП «Колос», це учасники другого півфіналу. А Юрій Матвієнко помиляється у першому. Невдала подача Іллі Пальонки.
9-10. Віктор Гриценко на подачі. Я назвав суддів у першій партії, назвав Дмитро Остапюк. Перший суддя Вінниця Крижопіль, другий суддя Олександр Салабай, Вінниця Ободівка. За столиком працює Володимир Поліщук, Вінниця просто. Блок Ставнічука спрацьовує. Урбанов. І Корнієнко на подачі. Прийом Предрія. Станічук. Прийом Левченка. Андрієвський блокаут. Таке важке було забігання для Влада. Зараз 12-9. Ну що, друзі, плюс 3 для Вінницьких Соколів. Це вперше в нашому матчі. І для Соколів. Предрій. Немає такого потужного удару. Ревега забиває. Складний м'яч. Подвійний блок. 13. Плюс 4 для Вінниці. Станівчук в аут пробиває. 11 плюс 5. Тайм-аут вже один брали. Один тайм-аут Браїлів брав. Брав Браїлів. Ні. І Мітла повертається замість настрибався Валік. Олександр Мітла. А тим часом 15-9. Прийом Левченка. Корнієнко пасує. Андрієвський. Ай, не вийшло атаки. Матвієнко не встигає трішечки на блок Олександр Кушнір. Ну, нарешті знялись, як то кажуть у волейболі, знялись браїлівчани. Олександр на подачі 10-15, але мінус 5, а в залі майстер спорту Леонід моргає. Легенда.
Урбановський забиває. Ні, це не Урбановський, це Володимир Ревега. Ревега та стогне Браїлів під атаку Володимира Ревеги. 16-10. Мітла. Рак. Мітла атакує. Блок від шостого номера. Ні, блок на свій. На своїй половині майданчика м'яч приземлився і рахунок 11-16. Ігор Рак. Забиває шостий номер. 15, плюс 6. Для Вінницьких Соколів. Вони близькі до, щоб взяти в лапках точно другу партію. Олександр Кушнір. Рамсарнічука. Скидка є. Пальонка пасує. І Тісточка скидає м'яч. Так акуратненько. Він виріс. Дивіться, ми його рік не бачили. Ну я рік не бачив його. Він підріс так значно, знаєте, сантиметрів 5-6 додав. Прізвище потім напишу. Кушнір, мітла. Це скидка. Перший темп Пальонка проходить. 19-11, плюс 8. Ну що? Напевно, вже цю партію не віддасть Вінницькі Соколи. Це другий тайм-аут. Другий тайм-аут Браїлова. 19-11, плюс 8. Такого ще не було в цьому матчі. Олександр Кушнір, 19-1. Вінницькі Соколи попереду. Мітла на прийомі. Пальонко!
Ну, ось вам є вже претендент на MVP матч. Ілля Паленко. Знаю, що мама вболіває тут за нього. Ось вона. І папа Олександра Кушніра, он він. Кушнір на подачі. 20-11. Забиває таки Микита Мацера. Вихованець заслуженої тренерки України Марії Юріївни Глухих, Вінницька обласна СДЮШ з волейболу. А інший вихованець Олександра Мітла на подачі. 12, 23 плюс 9. Владислав Андрієвський на подачі. Кам'ячук. Там антена. Антена є. Судді все бачать. 22-12. Через десяток, як казали у нас в нашому аматорському волейболі на Донбасі. Прийом Савнічука. Рак пасує. Матвієнко забиває проти бінарного блоку. 13-22. Чи не запізно? Запізно, однозначно запізно. Мацера. Є прийом. Є атака. 23. 12. Прізвище цього хлопця я вже згадав. Пустовий. Є прийом, але важкувато було. 14-23. Юрій Матвієнко. 14-23. Прийом Андрієвського. Ревега. Вау. Ну от немає стабільної атаки Володимира Ревеги. Таке враження, що він може атакувати тільки з таких низеньких м'ячів прямо над сіточкою, а чуть-чуть далі і вище він уже б'є за межами. Ну ось так, Микита Левченко не впорався з прийомом. 16-23.
Мінус 7 для Браїлова. Тайм-аут Сергія Саранчука. Нещодавно 60 років виповнилося майстру спорту міжнародного класу, чемпіону світу, Європи серед молодіжних команд, одному з першопроходців українського пляжного волейболу, чемпіону України як тренеру команди «Іскра Луганськ» у 99-му році. Ігору Абдрахманову. Мені колись доводилося пограти проти нього. А ось Сергій Саранчук колись грав з Ігорем Абдрахмановим в складі тоді зіркового київського «Локомотиву». Юрій Матвієнко. Скидка проходить Паленко, 24-15. Ілля Паленко на подачі. Прийом мітли. Скидка Ігоря Рака. Ну, <laughs> вкотре як попугай, як папуга. Повторюю, що класний пасуючий має принаймні один, а краще два-три рази за партію робити влучну скидку, результативну скидку. Ось у Ігор Рак цей норматив виконує. У нього поки що в кожній з партій по одній скидці є. Віктор Гриценко. Андрієвський на прийомі. Корнієнко. Не приймається м'яч Владислава Андрієвського. Рахунок 18-24, мінус 6. Олександр Салабай зараз нагадав, що на майданчику має бути 6 волейболістів, а не 7. Це стосується ліберо, коли він поспішає забігати на майданчик, коли ще не вийшов гравець, якого він, так би мовити, замінює. Віктор Гриценко, прийом Левченка. Низькувато було зараз для Ревеги, але передавив цього разу Корнієнко мітлу. Ну ось тепер для Ревеги нормально, блокаут 25, 18, результат.